Так ось, протягом двох століть вчені сперечаються про коріння династії П'ястів. Це перший задокументований підтверджений королівський дім в Польщі, який правив з десятого по чотирнадцяте століття. І дискусія точиться довкола того, ким же були ці правителі. Були вони місцевими слов'янськими вельможами, пришлими моравами, які також є слов'янським племенем, чи все ж таки це скандинави-вікінги. Так ось, поєднуючи з дві тисячі двадцять третього року серію генетичних та екологічних досліджень, проведених під керівництвом молекулярного біолога Марека Фіглеровича з Познанського політехнічного університету, і вони надали низку доказів про те, ким же були ці загадкові п'ясти. Польові команди вже відкрили понад десяток крипт часів п'ястів. Найбільша окрема знахідка була зроблена у Плоцькому кафедральному соборі, що зараз знаходиться в центральній Польщі. Ексгумовані кістки датуються періодом між тисяча сотим та тисяча чотириста дев'яносто п'ятим роками, що відповідає писемним згадкам. І ось генетичний аналіз показав, що кілька осіб були близькими навіть родичами. На одній із конференцій у травні дві тисячі двадцять п'ятого року Фіглерович стверджує, що немає сумнівів, що ми маємо справу зі справжніми п'ястами. Хоча слід також зауважити, що ми не знаємо, хто насправді похований у тих криптах. Чи були це справді представники п'ястів, можливо, туди поховали когось іншого.